Що таке діабет? Багато людей мають такий стан здоров'я, як діабет. Про діабет потрібно знати багато. Незалежно від того, чи вам щойно сказали, що у вас діабет, ви хворіли діабетом деякий час або ви допомагаєте близькій людині з діабетом, це відео дасть вам деяку інформацію, яка допоможе вам впоратися з ним. Діабет виникає, коли в крові занадто багато цукру. Інша назва цукру – глюкоза. Ваше тіло виробляє глюкозу з їжі, яку ви їсте, і ваша кров транспортує її до частин вашого тіла, які її потребують. Глюкоза є основним джерелом енергії для вашого тіла, і клітинам, з яких складається ваше тіло, потрібна правильна кількість, щоб бути здоровими. Інсулін виробляється частиною вашого тіла, яка називається підшлунковою залозою. Інсулін допомагає глюкозі потрапляти з крові в ті частини тіла, які її потребують, тому її можна використовувати для отримання енергії. Якщо у вас діабет, це означає, що ваше тіло не виробляє достатньо інсуліну, або воно не виробляє інсулін взагалі, або ваше тіло не використовує інсулін належним чином. Це призводить до того, що занадто багато глюкози залишається у вашій крові, а не досягає решти вашого тіла, і рівень цукру в крові може стати занадто високим. З часом це може завдати шкоди вашому організму. Найпоширеніші типи діабету називаються діабет першого типу, діабет другого типу та гестаційний діабет. Гестаційний діабет може виникнути під час вагітності. Незалежно від того, який тип діабету у вас є, дуже важливо доглядати за ним, щоб ваше тіло було здоровим і сильним. Досвід діабету у кожної людини різний. Вам потрібно буде скласти план зі своїм медичним працівником, щоб контролювати діабет у спосіб, який підходить саме вам. Незалежно від того, чи тільки ви дізналися, що у вас діабет, чи живете з ним протягом тривалого часу, є речі, які можуть допомогти. Якщо у вас діабет, важливо регулярно відвідувати медичного працівника. Ваш лікар зробить аналізи крові та регулярно перевірятиме артеріальний тиск, щоб переконатися, що ви залишаєтесь здоровими. Звертати увагу на те, що ви їсте і п'єте. Якщо у вас діабет, ви все ще можете насолоджуватися улюбленою їжею, але вам потрібно подумати про те, як різні продукти впливають на рівень цукру в крові. Бути фізично активним. Фізичні вправи допомагають підтримувати низький рівень цукру в крові. Хороша ідея – займатися спортом більшість днів, наприклад, гуляти. Якщо ви вже це робите, спробуйте робити це частіше. Слідкувати за рівнем цукру в крові. Ваш лікар дасть вам інструкцію щодо того, як і коли перевіряти рівень цукру в крові та як зрозуміти результати. Приймати ліки так, як рекомендував лікар.
Особливо дбайте про ноги, очі та рот. Якщо ви не будете належним чином доглядати за своїм діабетом, це може спричинити проблеми з цими частинами вашого тіла. Дуже важливо проходити регулярні огляди та звертати увагу на будь-які зміни. Якщо ви вперше дізналися про діабет, вам може здатися, що вам потрібно багато зробити і багато чого зрозуміти. Ви можете відчувати себе перевантаженими, і це нормально. Не намагайтеся змінити всі свої звички відразу. Почніть з вибору однієї речі, на якій зосередьтеся, і будьте терплячими до себе. Поговоріть зі своїм медичним працівником, щоб поставити цілі, які вам здаються правильними, і попросіть допомоги, коли вона вам потрібна. Ви можете навчитися контролювати свій діабет і жити довгим і здоровим життям. Наші наступні відео розкажуть більше про те, як піклуватися про себе та контролювати свій діабет.